Під час робочого візиту у Джуринській територіальній громаді голова обласної ради В'ячеслав Соколовий побував в одному з центрів розміщення переселенців. Обладнали його у Сапіжанському дитячому садку. Там проживають 24 людини, з них 10 дітей. Люди – вимушені переселенці з Харківської області та Сєвєродонецьку. Допомагали облаштовувати необхідні умови для проживання як місцеві жителі та сільська рада, так і благодійники з Чехії та Америки. В'ячеслав Соколовий зазначив, що умови для проживання людей у закладі хороші.
Коли почалася війна, 25 числа вже переселенці приїхали до нас у село. І коли ми почули, ну, спочатку їх люди хотіли взяти по хатах, але потім ми подумали, що їм буде краще в дитячому садку, тому що тут більш є для них умови. Тепло, є вода. Ну, так ми 25 числа їх і прийняли, а потім це ми прийняли 12 чоловік. А потім 17 уже березня приїхала ще одна сім'я. Ці всі, котрі приїхали 25 числа, всі були люди з Харківської області. А 17 березня приїхали вже з Сєвєродонецька, з Луганської області. Ну, ви бачите, що умови ми старалися їм домашні робити. Є у нас і дідусь, і бабуся.
Умови абсолютно добрі, тепло, в спілкуванні з людьми немає нарікань. Звісно, є тривога, тому що все порушено, втрачене власне житло. Але що стосується умов для проживання, вони тут абсолютно зручні, в теплі, в догляді. Є заготовлені дрова, колектив дитячого садочка, де проживають зараз внутрішньо переміщені особи. Такий він з душою до них, в них все по-сімейному і навіть по-родинному. Є сім'ї, які вже готують будинки до переселення на зиму. Це теж слід відмітити таку правильну щирість наших людей. Люди виїхали на проживання в інше місце, а внутрішньо переміщеним дали безкоштовно можливість жити, не обмежуючи в часі. Ну, скажімо так, люди налагоджують свій побут, і все стає на свої місця, як це може бути в цих умовах.